We're all fighting for freedom here, and we're fighting for Ukrainian lives.
Ми всі боремося за свободу і боремося за життя українців.
The words of Russian haters are meaningless.
Слова хейтерів з Росії безглузді.
You said that if the Russians, it's a quote, if the Russians are angry at us, it means we're doing our job.
Ви сказали, цитую, «Якщо росіяни на нас зляться, значить, ми добре робимо свою роботу».
Absolutely.
Саме так.
I don't get bothered by what they have to say.
Мене не турбує, що вони говорять. Мене не турбує громадська думка.
I'm not bothered by public opinion. I'm not bothered by outrage, but I'm not defined by being LGBTQ.
Мене не турбує обурення. Належність до ЛГБТК не визначає мене як людину. Війна для кожного, хто розуміє свободу.
War is for everyone who understands freedom.
Американка Сара Ештон-Сірілло приїхала в Україну у березні 2022 року як журналістка. Згодом підписала контракт із ЗСУ. Останнім часом вона працювала у медіакоманді Сил територіальної оборони і записувала відео для іноземної аудиторії. Вона стала першою трансгендерною жінкою, яка виконувала таку роль в українському війську. За добу після того, як ми записали інтерв'ю з Сарою Ештон-Сірілло, її відсторонили від виконання обов'язків. Як заявили в силах тероборони, через те, що деякі слова у відео, які публікує Сара, не були погоджені з командуванням. З приводу цього розпочато розслідування. У нашому інтерв'ю Сара Ештон-Сірілло коментує, зокрема, і свої неоднозначні висловлювання. Які слова могли стати приводом для її відсторонення, чому вони викликали хвилю хейту в Росії і яке ставлення до себе Сара як трансгендерка відчуває в Україні? Дивіться далі.
Sarah, thank you for talking to DW.
Саро, дякую, що погодилися на розмову з DW.
It's incredible to be here, Anna.
Неймовірно рада бути тут, Анно.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Okay, first of all, I know that you've just returned from a trip to the eastern part of Ukraine.
По-перше, знаю, що ви щойно повернулися з поїздки на схід України. Ви були близько до лінії фронту.
You've been close to the front line.
Що ви там побачили? Що вас найбільше вразило?
What did you see there? What impressed you the most?
What impressed me the most was east of Kupiansk and a little bit north of Kupiansk, we saw the Ukrainian Defense Forces completely holding the lines against the Russian invaders.
Найбільше мене вразило перебування на схід і на північ від Куп'янська. Ми бачили, як українські сили оборони впевнено тримають лінію оборони від російських окупантів.
And now we understand when we hear from our commanders the reports that Russia's needing to regroup, because ultimately, despite putting nearly 100,000 soldiers in the area between Kupiansk and Lyman, Russia failed to be able to break the Ukrainian lines.
Тепер ми розуміємо, чому чуємо від наших командирів повідомлення про те, що Росії потрібно перегрупуватися. Бо врешті-решт, попри розміщення майже 100 тисяч солдатів на ділянці між Куп'янськом і Лиманом, Росія не змогла прорвати українські лінії оборони.
And on the one-year anniversary of the Kharkiv counteroffensive, which is why we traveled out there, to see the success that the Ukrainian Defense Forces are still having, shows why victory is not if, but when.
Нині річниця харківського контрнаступу, тому ми вирушили туди, щоб побачити успіхи, яких досягають українські сили оборони. Вони показують, чому питання не в тому, чи буде перемога, а в тому, коли вона буде.
Ви були там рік тому.
You've been there a year ago.
I was probably the first civilian inside of the Kupiansk City Hall after liberation, as well as spending 3 days in Lyman watching the bodies of the terror victims and the genocide victims of the Russian invaders be exhumed.
Так, я була, напевно, першою цивільною особою, яка побувала в Куп'янській мерії після звільнення, а також провела 3 дні в Лимані, спостерігаючи за ексгумацією тіл жертв терору і геноциду, здійснених російськими загарбниками.
So I spent a considerable amount of time in the east during the counteroffensive.
Тож під час контрнаступу я значну частину часу провела на Сході.
Let's talk a little about the public work you're doing. I mean, the videos, the regular shows, Russia Hates the Truth and Ukraine in the Know.
Давайте трохи поговоримо про вашу публічну роботу. Я маю на увазі регулярні відеопублікації під назвою «Росія ненавидить правду» та «Будьте в курсі України».
So you explain the war in Ukraine to the foreign audience.
Ви пояснюєте війну в Україні іноземній аудиторії.
I looked through the comments to the videos, some from the English-speaking people, many from the English-speaking people, obviously, and not all the viewers are in favor of Ukraine.
Я переглядала коментарі до відео, чимало з них англійською мовою, і не всі глядачі підтримують Україну.
A lot of people are just the remnants of the Prigozhin troll farms and the Putin-Prigozhin information war against Ukraine, which this information war didn't start 19 months ago.
Багато коментаторів – це просто залишки ферми тролів Пригожина та учасники інформаційної війни Путіна і Пригожина проти України. Ця інформаційна війна почалася не 9,5 років тому.
This information war didn't start 9.5 years ago. The information war started shortly after Ukraine declared its independence from the Soviet Union, and Russia wanted to influence the people in the East.
Інформаційна війна почалася незабаром після того, як Україна проголосила незалежність від Радянського Союзу, і Росія хотіла вплинути на людей на Сході.
We're aware of that.
Ми це знаємо.
This team here at Territorial Defense Forces Media is at the front lines of the information war.
Команда комунікаційників Сил територіальної оборони знаходиться на передовій інформаційної війни.
So when I see people attacking Ukraine, unless they give me specific reasons and fact-based reasons, not Russian talking points, then I ignore them.
Тож, коли я бачу, як люди виступають проти України, якщо вони не наводять мені конкретних причин, заснованих на фактах, а не російських тез, я їх ігнорую.
Because ultimately, while free speech is everything, it doesn't mean that all speech is intelligent.
Тому що, зрештою, хоча свобода слова – це все, це не означає, що будь-які слова є розумними.
In one of the interviews, you said that if the Russians, quote, if the Russians are angry at us, it means we're doing our job.
В одному з інтерв'ю ви сказали, цитую, «Якщо росіяни на нас зляться, значить, ми добре робимо свою роботу».
Absolutely.
Саме так.
Чого ви сподіваєтеся досягти завдяки відео, які ви робите, і злості, яку вони викликають, зокрема у росіян?
What do you hope to achieve with the videos you're making and with the hate they are raising in Russians?
So a very famous Russian, I believe Russian, Pavlov, ran some experiments with dogs.
Дуже відомий росіянин, якщо не помиляюся, він росіянин, Павлов проводив експерименти з собаками.
And here at Territorial Defense Force Media Studios, we understand that this Pavlovian theory is in effect.
І тут, у медіастудії Сил територіальної оборони, ми розуміємо, що теорія Павлова працює.
When we make our films, the Russians come running.
Коли ми публікуємо відео, налітають росіяни.
Films are the equivalent of the bells. And so ultimately, when I put out information with the team, we understand that if it grabs the Russians' attention and if it drives them into a fury and gets their, as I stated, to quote myself, gnashing their teeth, then we're being effective because it's allowing our leadership to not be attacked.
Відео – це те ж саме, що й дзвіночки Павлова. Тому, коли ми разом з командою публікуємо інформацію, ми розуміємо, що якщо вона приверне увагу росіян, розлютить їх, і вони, процитую себе, скригочуть зубами, це значить, що ми ефективні, тому що це дозволяє уникнути нападів на наше керівництво.
Ultimately, if I'm taking the hate from the Russians because Russia hates the truth, then it means that those who are much more important within the country are not being attacked.
Зрештою, якщо ненависть росіян виливається на мене, тому що Росія ненавидить правду, це означає, що ті, хто є більш важливими в цій країні, менше піддаються нападам.
And that's my goal, is to take the heat off of our leadership while at the same point exposing the Western audiences to the truth as to what's happening here in Ukraine and what's happening inside of Russia with their propaganda and their genocidal tendencies.
Це моя мета – відвернути вогонь від нашого керівництва, водночас відкривши західній аудиторії правду про те, що відбувається тут, в Україні, і що відбувається всередині Росії з їхньою пропагандою та їхніми геноцидними тенденціями.
The way you're describing it, it seems like a very hard job.
З того, як ви описуєте, здається, що це дуже важка робота.
How do you cope with all the hate and negative comments, threats for you, addressed to you?
Як ви справляєтеся з усією ненавистю, негативними коментарями, погрозами на вашу адресу?
We're all fighting for freedom here, and Fighting for Ukrainian lives.
Ми всі боремося за свободу і боремося за життя українців.
The words of Russian haters are meaningless.
Слова хейтерів з Росії безглузді.
I've been at the front lines.
Я була на передовій, усі мої колеги були на передовій, і не тільки як журналісти.
All of my colleagues have been at the front lines. And I don't just mean as journalists. We have fought at the front, and we have seen life and we have seen death.
Ми воювали на фронті, ми бачили життя і ми бачили смерть. Слова не мають значення, коли ти розумієш, що своїми діями сприятимеш не тільки визволенню України, а й порятунку життів і українців, і росіян.
Words don't matter when you are understanding that your actions will help contribute to not just the liberation of Ukraine, but the saving of Ukrainian lives, as well as Russian lives.
Бо Володимир Путін чинить геноцид не лише українців, він також вчиняє геноцид росіян.
Because Vlad Putin isn't just genociding Ukrainians. Vlad Putin is genociding Russian people.
You've recently produced quite a harsh video where you claimed, quote, Russia's war criminal propagandists will be hunted down.
Нещодавно ви записали досить різке відео, де стверджували, цитую, що російських пропагандистів, воєнних злочинців, вистежать.
Yes.
Так.
Russia's war criminal propagandists will all be hunted down, and justice will be served as we in Ukraine are led on this mission by faith in God, liberty, and complete liberation.
Російських пропагандистів, воєнних злочинців вистежать, правосуддя переможе, адже ми в Україні виконуємо цю місію з допомогою віри в Бога, свободу і повне звільнення.
Це відео викликало бурхливу реакцію не лише в Росії, але і у США. На них звернув увагу, зокрема, сенатор-республіканець Джеймс Венс. Врешті їх обговорювали і на американському телебаченні. Ось як свої слова у відео Сара Ештон-Сірілло прокоментувала у нашому інтерв'ю. Що про це думає ваше командування?
What does your command think of it?
We have seen through the work of the state security services, as well as the international tribunals and the national police here in Ukraine, that propagandists have started to become arrested.
Ми бачили через роботу СБУ, а також міжнародних трибуналів і національної поліції тут, в Україні, що пропагандистів почали заарештовувати.
We understand that propagandists are already on trial here in Ukraine, and there are clear laws that have to be followed.
Ми розуміємо, що в нас в Україні вже судять пропагандистів і є чіткі закони, яких треба дотримуватися. Тож, хоча люди можуть скреготіти зубами та червоніти від люті через мої заяви, я не відмовлюся від своїх слів.
So while people may gnash their teeth and foam at the mouth with anger over my statement, I stand behind them.
Воєнні злочинці повинні бути знайдені і притягнені до відповідальності.
War criminals must be hunted down and brought to justice.
У нас є міжнародні трибунали.
We have the international tribunals ready.
There were some claims that by Russian propagandists you meant journalists.
Були деякі заяви, що під російськими пропагандистами ви мали на увазі журналістів. Ви мали на увазі російських журналістів?
Did you mean Russian journalists?
If somebody's a journalist, they are absolutely entitled to all protections of journalism, meaning the written and unwritten laws of journalism.
Якщо хтось є журналістом, він має повне право на всі механізми захисту, тобто з точки зору писаних і неписаних законів журналістики.
But these Russian propagandists are information warriors.
Але ці російські пропагандисти – інформаційні воїни.
They're not journalists.
Вони не журналісти, і фактично кожен журналіст має засуджувати те, що роблять їхні так звані російські колеги.
And in fact, every journalist should disavow the work that their so-called Russian colleagues are doing, because people like Skabeyeva, Solovyov, Simonyan, and the others all belong in The Hague.
Адже таким людям, як Скабєєва, Соловйов, Симоньян та іншим, місце в Гаазі.
Why do you think you fit this job?
Чому ви думаєте, що ваша кандидатура підходить для цієї роботи?
That's a good question. Why do I fit in this job?
Це гарне запитання, чому я відповідаю цій посаді.
Maybe because I get
Можливо, тому що я розумію, що росіяни насправді просто влаштували виставу.
that Russians are really just artists. And so if we treat them as who they are, which are performance artists that are unfortunately carrying out a very bloody genocide through their art, then we can see them for who they are, right?
Тому якщо ми ставимося до них як до тих, хто влаштував цю криваву виставу, ми можемо побачити їх такими, якими вони є. І я це бачу. Крім того, мене не турбує, що вони говорять.
I see that. Also, I don't get bothered by what they have to say.
Мене не турбує громадська думка. Мене не турбує обурення.
I'm not bothered by public opinion.
По всьому світу люди з приводу чогось обурюються 24 години на добу.
I'm not bothered by outrage. There's a 24-hour-a-day outrage machine that works against everything in this world.
Це частина цілодобового потоку новин, у якому ми зараз живемо.
It's part of the 24-hour news cycle we now live in.
Не можна перейматися через обурення і брехню, вигадану росіянами.
We can't be bothered by the outrage, the faux outrage, the fictitious lies made up by the Russians, because I don't take it personally.
І оскільки я не сприймаю це близько до серця, я вважаю, що ця робота мені підходить.
I think it makes me a good fit. Furthermore, understanding what makes the Russians work from an analytical standpoint is also very important.
Крім того, дуже важливим є розуміння того, як працюють росіяни з аналітичної точки зору.
So as stated the other day, I deal with Russian disinformation when it comes to the analytics, as well as going on camera and then presenting it to people.
Я маю справу з російською дезінформацією, займаюся аналітичною роботою, а також виступаю на камеру, розповідаючи про це людям. Я виконую свою роботу на високому рівні і, можливо, не всі могли б відповідати цій ролі.
And so it creates a situation where I'm doing my job at a high level and one that maybe others wouldn't be able to necessarily fit the role. I would say that my command is satisfied with our work.
Я б сказала, що моє командування задоволене нашою роботою.
I acknowledge that the command might sometimes get headaches from the content I put out, but they realize it's effective.
Я визнаю, що у командувачів іноді голови болять через те, що я говорю, але вони розуміють, що це ефективно.
The Territorial Defense Forces media team is the single best information war team here in the country.
Медіагрупи Сил територіальної оборони є найкращою командою для інформаційної боротьби в країні. Я дуже пишаюся іншими моїми колегами, які виконують свою роботу на фронті інформаційної війни, але я чітко заявляю, що наша команда не має собі рівних, коли справа доходить до виробництва контенту, а також нашої аналітичної роботи.
And I'm very proud of my other colleagues who are doing their work on the information war front, but I state clearly that our team here is unmatched when it comes to our production value, but also our research side.
You also worked as a journalist, as a freelancer journalist also.
Ви працювали журналістом, журналістом-фрілансером. Чи вважаєте ви те, що зараз робите, пропагандою?
Do you consider what you're doing now to be propaganda?
No. I consider it to be at the front lines of the information war front.
Ні, я вважаю це передовою інформаційної війни.
Propaganda is when you make up stories.
Пропаганда – це коли ти вигадуєш історії.
We report the truth from here at Territorial Defense Forces Media Studio.
Ми повідомляємо правду з медіастудії Сил територіальної оборони.
Now, ultimately, in a war, the truth can really only come from one side, and luckily I'm on the side of the country that is providing the truth.
Тепер під час війни правда може бути лише з одного боку, і, на щастя, я на боці країни, яка говорить правду. Тому ні, це не пропаганда, це новини, подані в іншому, більш унікальному форматі, але точно не пропаганда.
So no, it's not propaganda. It's news presented in a different way, more unique format, but definitely not propaganda.
Since Russia started its full-scale invasion, Ukrainians have become more tolerant towards LGBTQ community.
Відколи Росія почала повномасштабне вторгнення, українці стали більш толерантними до ЛГБТК-спільноти.
You can see it by the polls.
Це видно за опитуваннями.
However, most recent poll I saw, it was conducted in June this year.
Але останнє опитування, яке я бачила, проводилося в червні цього року і говорить про те, що 34% українців все ще відчувають негативне ставлення до ЛГБТК.
It says that 34% of Ukrainians still feel a negative attitude towards LGBTQ people.
Як трансгендерка, ви коли-небудь відчували це?
Being transgender yourself, have you Ever felt it?
Особисто ніколи.
Never in person.
Очевидно, я читала заяви про мене в інтернеті, але, як ми вже говорили раніше, якщо хтось хоче написати щось про мене в інтернеті, це його вибір.
I have obviously read statements written about me online, but as we addressed earlier, if somebody wants to write something online about me, that's their choice. Again, free speech. It doesn't bother me. If somebody wants to discuss LGBTQ issues, although it's not my priority, they're welcome to speak to me, and I'm here.
Знову ж таки, свобода слова. Мене це не турбує. Якщо хтось хоче обговорити питання ЛГБТК, хоча це не є моїм пріоритетом, вони можуть поговорити зі мною.
But I'm not defined by being LGBTQ.
Але належність до ЛГБТК не визначає мене як людину.
What I will say is, since day one here in Ukraine, which was March 5th, 2022, I have never had a negative interaction with anyone in the army, anyone in my command, anyone I was working with.
З першого дня тут, в Україні, а це було 5 березня 2022 року, у мене ніколи не було досвіду негативного спілкування ні з ким з армії, ні з ким у моєму командуванні, ні з людьми, з якими я працювала, зокрема перебуваючи на фронті чи тут, в Києві.
And this includes being on the front lines, this includes being here in Kyiv. Simply put, it has not been an issue. Now, ultimately, I am aware, though, that things have changed a lot in the last, let's say, 2 years.
Простіше кажучи, це не було проблемою. Тепер, зрештою, я усвідомлюю, що все дуже змінилося за останні 2 роки.
And so prior to that, I know what was taking place, and I've heard testimony as to what was happening.
Я знаю, що відбувалося до цього, і я чула свідчення про те, що відбувалося, але виглядає так, ніби зараз країна зосереджена виключно на перемозі, а люди сповнені ідей свободи та звільнення.
But it looks as though the country is now focused solely on victory and allowing liberty and liberation to be in every individual.
Я заявляю знову і знову, і я буду повторювати це до дня нашої повної перемоги.
One thing I stated over and over, and I'll state it to the day of our total victory, we are not fighting for tolerance or acceptance for any group of people.
Ми не боремося за толерантність чи прийняття будь-якої групи людей. Ми боремося за визволення та свободу всіх людей в Україні та на всій земній кулі.
We're fighting for the liberation and liberty of all people in Ukraine and around the globe.
Тому так необхідно перемогти російських тиранів.
And that's why it's so necessary to defeat Russia.
However, you reported on the issues LGBTQ soldiers are facing in Ukrainian army.
Попри це, як журналіст, ви писали про ЛГБТК військових в українській армії.
What is the situation for them?
Якою є ситуація для них зараз? У них є проблеми?
Do they have any problems?
You know, I've heard anecdotes of issues, but ultimately, even in my reporting, there was one story I wrote about how the Azov unit was working with Ukraine Pride while they were in Mariupol, and Ukraine Pride was raising money to get them radios.
Ви знаєте, я чула розповіді про проблеми, але навіть у моїх репортажах була одна історія про те, як підрозділ «Азов» працював з Ukraine Pride, коли вони були в Маріуполі. Ukraine Pride збирав гроші їм на рації.
There has been an incredible outreach by the LGBT community, specifically among organized groups such as Ukraine Pride, Kyiv Pride, Kharkiv Pride, Gender, I was going to say Gender Justice, <laughs> which is a U.S.
ЛГБТ-спільнота має неймовірне охоплення, особливо за допомогою організованих груп, таких як Ukraine Pride, Kyiv Pride, Харків Pride, Gender Stream, українських організацій, які підтримують військових, і ідею визволення України.
organization, <clears throat> excuse me, a Gender Stream, which is the Ukrainian organization, to supporting the military activities and the liberation of Ukraine.
Тому, на мою думку, військові усвідомлюють, що ЛГБТ-спільнота їх підтримує.
And so, again, I think the soldiers are realizing that the LGBT community is backing them.
ЛГБТ-спільнота розуміє, що ми всі боремося за повне звільнення.
The LGBT community understands that we're all in a fight for total liberation.
Коли мова заходить про самих військових, які належать до ЛГБТК, хоча я чула неофіційні свідчення, ніхто з тих, у кого я коли-небудь брала інтерв'ю, не виступав із такими твердженнями.
And lastly, when it comes to the soldiers themselves who are LGBT, LGBTQ, while I've heard anecdotal evidence, no one whom I've ever interviewed has come out with these allegations.
Кожен, хто служить, дуже пишається тим, що служить Україні.
Everyone who is serving is very proud to be serving Ukraine.
Is there anything Ukraine can do to become more LGBTQ friendly?
Що може зробити Україна, щоб стати ще більш дружньою до ЛГБТК?
Треба спостерігати за ситуацією і законопроєктом щодо одностатевих шлюбів.
We have to watch the situation with the draft law regarding partnership.
Це те, про що я, як військовослужбовець Збройних сил України, не можу говорити, тому що це відбувається у внутрішньополітичній сфері.
It's something that, as a member of the Armed Forces of Ukraine, I can't speak out on because that's taking place in the domestic policy area. But obviously, if it's a situation where it passes, it would most likely be beneficial to a lot of soldiers who are serving at the front.
Але очевидно, що якщо такий закон буде ухвалений, пройде, це буде вигідно багатьом солдатам, які служать на фронті.
When you came to Ukraine, when you arrived to Ukraine, did you expect the attitude to be that good?
Коли ви приїхали в Україну, ви очікували на таке позитивне ставлення до ЛГБТК і до трансгендерних людей?
I mean, to LGBTQ people, to transgender people?
Of course not. You know,
Звісно, ні. Ви знаєте, коли я приїхала сюди, я знала, що Росія жахлива.
I knew when I came here, I knew Russia was terrible. I knew Russia was truly this black hole of a terrorist state.
Я знала, що Росія – це чорна діра, терористична держава, але я дійсно не знала багато про Україну.
But I really didn't know much about Ukraine beyond the Orange Revolution, Maidan, obviously the invasions of Crimea and the fighting in the Donbass, but I didn't know societal views.
Окрім Помаранчевої революції, Майдану, вторгнення в Крим і боїв на Донбасі. Але я не знала суспільних поглядів. Я уявляла, що вони набагато толерантніші за ті, що в Росії, але все ж думала, що вони не надто толерантні.
So I was imagining that it was much better than Russia, but still not as tolerant as it is. And when I came here to see what I would call a very libertarian style of life, hey, we have our values, we have our traditional values, but you are entitled as a human being to live your life as you see fit within the societal structure.
І коли я приїхала сюди, я побачила дуже лібертаріанський стиль життя. Є свої цінності, традиційні цінності, але в цьому суспільстві ти маєш право як людина жити своїм життям так, як вважаєш за потрібне. І це те, за що ми боремося, щоб люди були вільними.
And that's what we're fighting for, to make sure people are free.
І тому я була приємно здивована, коли побачила, що якщо ви поважаєте культуру і цінності країни, ви отримаєте особисту свободу.
And that's why I was pleasantly surprised to see, hey, you respect the country's culture, you respect the country's values, and within that respect, you get your individual freedom.
І це було просто дивовижне відкриття.
And that was just an amazing revelation.
What motivated you to come here, to Ukraine?
Що вас спонукало приїхати сюди, в Україну?
Я їхала на 2 тижні, щоб писати про біженців.
I was coming for 2 weeks to write about refugees. That was it.
І все. 2 тижні, і я збиралася повернутися додому, до політичного життя Невади.
2 weeks, and I was going to go home back to Nevada politics. And I still love Nevada.
Я все ще люблю Неваду, я все ще вважаю Лас-Вегас домом.
I still consider Las Vegas home.
Це офіційно мій дім.
It's officially my home.
Але через 19 місяців я все ще тут.
But ultimately, 19 months later, I'm still here.
І це частково пов'язано з тим, що я розуміла, що якщо ми не виграємо війну, вона вплине на всіх у цьому світі.
And part of that is due to the fact that I understood if we don't win this war, that it will affect all of us around the world.
Have you ever imagined yourself to be a military person?
Ви коли-небудь уявляли себе у війську?
Never. I didn't come here to serve in the army.
Ніколи. Я приїхала сюди не для того, щоб служити в армії.
I came here to first write the book, and then when I had the opportunity to go to Kharkiv to report on the war from the front lines.
Я приїхала насамперед, щоб написати книжку, а потім, коли випала нагода, поїхала до Харкова, щоб робити з передової репортажі про війну.
Why I ended up serving is because after 6.5 months in Kharkiv Oblast, seeing the Russian genocide, seeing the Russian terrorism, seeing the Russian war crimes every day.
Чому я опинилася на службі? Тому що після 6,5 місяців у Харківській області бачила російський геноцид, російський тероризм, російські воєнні злочини щодня.
When I started working for the territorial district of Zolochiv, when I started working for Mayor Kovalenko, the amount of time I spent at the Russian border and in the Russian border zone, I saw such horrific, horrific activities that they were just killing civilians.
Коли я почала працювати в Золочівській громаді з мером Коваленком, я багато часу провела біля російського кордону, в російській прикордонній зоні. Я бачила такі жахливі, жахливі вчинки.
Weekly. When I would see the death
Вони просто вбивали мирне населення щотижня.
And you're exposed to it.
Коли ти бачиш смерть у Харкові, наражаєш себе на небезпеку, то розумієш, що хочеш і маєш зробити щось більше.
And then you realize you want to do something more. You have to do something more. And finally, after what I witnessed in Izum, that was that.
І нарешті, після того, що я побачила в Ізюмі, я сказала, що готова піти на службу.
I said, I'm ready to enlist, because there had been some talks about it beginning as early as late July, middle of August, do you want to enlist maybe?
Деякі розмови про це почалися ще в кінці липня, в середині серпня. Мені пропонували вступити до війська.
And after Izum, I knew I had to enlist.
Після Ізюму я зрозуміла, що треба вступати. У мене не було вибору.
I don't know how to put it, but sometimes people still say that war is not for women at all.
Іноді люди досі вважають, що війна не для жінок. Що б ви їм відповіли?
What do you say to them?
We have more than 5,000 women serving on the front lines.
У нас понад 5 тисяч жінок служать на передовій.
We have close to 10% of the army and the Ukrainian Defense Forces who are females.
У нас близько 10% армії Збройних сил України – жінки.
War is for everyone who understands freedom.
Війна для кожного, хто розуміє свободу.
War is terrible.
Війна страшна, і найкращий спосіб для будь-якого чоловіка чи жінки зупинити війну – це взяти участь як волонтер, або як журналіст, або як солдат, або як той, хто створює податкові надходження.
And the best way for any man or woman to make sure that we don't have war is to take part either as a volunteer or as a journalist or somebody who's creating tax revenue or as a soldier. And that means men and women both doing their parts.
А це означає, що і чоловіки, і жінки виконують свою роль.
And so ultimately, the women who want to be at the front and who are capable of being at the front are serving the country and serving liberation in a valiant way.
Жінки, які хочуть бути на фронті і які здатні бути на фронті, мужно служать країні та визволенню.
So while there may be some thoughts that women shouldn't be there, the 5,000 plus women who are there speak for themselves.
Тож, хоча деякі вважають, що жінок там бути не повинно, вибір понад 5 тисяч жінок говорить сам за себе.
I know two out transgender people serving in the Ukrainian army besides me, at least two.
Я знаю ще двох трансгендерів, які, як і я, служать в українській армії, принаймні двох.
I know there's several others who may be out, and both of them are somewhat public.
Я знаю, що, можливо, є ще двоє, вони дещо публічні. Одна з проблем, що стосується транслюдей, полягає в тому, щоб вирішити медичні моменти, пройти психологічні тести.
So one of the issues surrounding trans people is to make sure that all the medical situations are taken care of and the psychological tests were passed.
Мені довелося пройти психологічне і медичне тестування, так само і двом транслюдям, про яких я говорила і які служать.
And you can pass the psychological test, which I had to go through psychological testing, I had to go through medical testing, as well as the other two that are transgender and serving.
Ми просто люди. У військових немає іншої ідентичності, крім тої, що вони військові.
Then we're just human beings. Again, soldiers aren't defined by any identity beyond being a soldier.
Sarah, thank you for talking to DW for this great interview.
Саро, дякую за розмову з DW, за це інтерв'ю.
Навзаєм. І дякую, що завітали до нашої студії, Анно.
Amazing, and thanks for visiting the studio, Anna.